Вночі ворог атакував Україну дронами. Є влучання і на Прикарпатті. Про це повідомила голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук.
Атакували нашу область дронами, військовий об'єкт. Після того була пожежа, всі служби працювали на місці, пожежу вдалося локалізувати. Постраждалих наразі немає, дякувати Богу, і всі працюють у звичному режимі. Наша область активно готується, щоб ми могли, створюється в області 30 вогневих точок. Це, можна сказати, наша система ППО, яка максимально буде захищати всі критичні об'єкти, тому що ми всі дуже добре розуміємо, що із наближенням холодів все більше ворог буде атакувати наші військові об'єкти, нашу критичну інфраструктуру. Тому ми максимально захищаємо, робимо фізичний захист нашої критичної інфраструктури на Прикарпатті. Практично ця робота вже проведена, вона на завершальних етапах.